Саморозвиток і допомога для своєї громади. З такою метою у Миколаєві пройшов воркшоп «База бізнесу в громадських організаціях», ініціаторкою якого стала ГО «Десяте квітня» у партнерстві з UNICEF та за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку KfW. Захід об'єднав молодих активістів, студентів і школярів, які планують створити власні проєкти у сфері громадської діяльності.
Сьогодні ми проводимо воркшопи з молодіжного соціального підприємництва на тему «База бізнесу в ГО», власне, щоб розповісти молоді про те, як працювати в громадській організації, як створювати соціальне підприємництво. Сьогодні нас охоплено тут близько 20 людей, і також наші фахівці, які модерують і фасилітують до тренера. В рамках проєкту ми працюємо з молоддю від 14 років до 24, і наша мета – це створити соціальне підприємництво, дати молоді розуміння, що таке соціальне підприємництво, чому воно є важливим і як, власне, його розвивати.
До воркшопу долучилися молодіжні активісти з Миколаєва, а також Баштанської громади. Розповідаючи про роль соціального підприємництва, організатори заходу характеризують його як модель, що дозволяє створювати корисні та фінансово сталі громадські проєкти.
Задум в цьому всьому, щоб ми створили на базі навчальних закладів соціальні підприємства, тобто це не звичайний бізнес, а бізнес, що має якусь соціальну мету. Тобто він налаштований на, можна простими словами, на якісь добрі справи, що будуть отримуватися з прибутку цього бізнесу. Участь в цьому проєкті для учасників є повністю безкоштовною. Вони також отримують знання, вони отримують в кінці проєкту, вони можуть податися на грант та отримати грошову підтримку у вигляді 130 тисяч гривень на реалізацію свого соціального молодіжного підприємництва.
Під час воркшопу учасники знайомилися з базовими юридичними та організаційними аспектами роботи ГО, вчилися формувати мету та завдання, шукати партнерів та презентувати свої ідеї. Головний акцент – це практика, коли кожен може обговорити свою ідею з експертами та отримати зворотній зв'язок.
Сьогодні в нас буде, скажімо, вправа на вироблення бізнес-ідеї. Після того, як вони передивляться відповідні фрагменти тематичного відео, їм буде запропонований чек-ліст із певним переліком питань. Вони мають відповісти на ці питання і таким чином кристалізувати свою бізнес-ідею. Другою вправою буде презентація своєї бізнес-ідеї, адже щоб довести спроможність, потрібно публічно виступити. І ми будемо проводити тренування виступу перед грантодавцями, спонсорами, меценатами, захист обґрунтування своєї бізнес-ідеї.
Такі заходи важливі для молоді, особливо для тих, хто живе і вчиться у містах, які відбудовуються і потребують нових ідей задля розвитку. Своїм задумом у рамках соціального підприємництва ділиться студентка Миколаївського національного аграрного університету Анастасія. Дівчина хоче поєднати інноваційний проєкт у своєму виші з допомогою тваринам.
У нас є ідея створення контактного зоопарку саме на базі нашого університету. У нас є факультет агротехнологій і факультет технологій виробництва, переробки продукції тваринництва. Ми плануємо об'єднати діяльність студентів, облаштувати там вольєри, клітки для тварин. Суть нашої ідеї: ми не скільки хочемо, щоб це був якийсь прибуток з цього, скільки щоб це була соціальна користь. Наприклад, ми плануємо зробити вхід не за кошти, а, наприклад, придбати корм цим тваринкам.
А от інший учасник Богдан почерпнув для себе модель соціального підприємництва і тепер замислюється над власною справою.
У мене власної ідеї ще немає, але є ідея нашого ліцея машинобудівного професійного. Ось це ідея СТО. Так як в нас вже мається майстерня, але треба її покращити.
Проєкт не обмежується лише одним воркшопом. У громадській організації «10 квітня» зазначають, що подібні заходи будуть тривати до березня 2026 року. Тож це допоможе відкривати молоді нові можливості для розвитку, самореалізації та втіленні своїх суспільно важливих ініціатив.